Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. По-другому не получится.
Хочеш не хочеш, мусиш, доведено історією, бо російські окупанти постійно втікали з Криму. Тож наступна втеча – лише питання часу. Сьогодні у випуску про проклятий Керченський міст та менш проклятий Чорноморський флот, який регулярно йде на дно.
Русский корабль, иди на...
І постійні втечі московитів із Севастополя.
Я же говорил, что это наша историческая территория. Там проживают русские люди.
Ну, так, так, чули вже про скрепи і купель. Насправді, російськість Криму – імперський міф. Причому захопили московити півострів після століть воєн, часто невдалих.
Історію кримських поразок Росії варто починати з дуже невдалих кримських походів кінця сімнадцятого століття. Було два кримські походи. Перший похід, який був організований Московським царством спільно з козацьким військом гетьмана Самойловича, він навіть не дійшов до Перекопу. Вони навіть не дійшли до Криму, бо похід був надзвичайно погано організований. Татари підпалили степ, і похід, не дійшовши до Перекопу, повернувся назад. Самойловича потім московський уряд звинуватив спеціально у зраді, це стало причиною для його усунення з гетьманської посади.
Через два роки Москва примусила козаків до нового походу на Крим. Цього разу уже з гетьманом Мазепою. Але похід знову виявився невдалим.
Це так званий другий кримський похід, який фактично теж закінчився поразкою. Дійшли вони, правда, до Перекопу, але Перекоп взяти не зуміли. Татари знову підпалили степ, і для того, щоб не опинитися в пастці, війська повернулися назад. Але цього разу московська, як би ми сьогодні сказали, пропаганда представила картину як велику перемогу. Більше того, були навіть вибиті спеціальні золоті такі дукачі, як пам'ятні медалі, які роздавалися воякам, які брали участь у цьому поході.
Був ще й третій кримський похід, уже без українських козаків.
Потім був ще один кримський похід, це вже в рамках російсько-турецької війни сімсот тридцять п'ятого — сімсот тридцять дев'ятого років. Це за правління імператриці Анни Іоаннівни, фельдмаршал Мініх в тисяча сімсот тридцять шостому році з російським військом штурмом таки взяв Перекоп.
І війшов на територію Кримського півострова, дійшли до Бахчисараю, спалили ханську столицю, але все одно війська були змушені залишати Крим, бо почалася епідемія, і десь близько тридцяти тисяч російських вояків померло від цієї хвороби. Тому навіть здобувши Крим і спаливши ханську столицю, все одно від цього завоювання довелося відмовлятися, війська довелося виводити.
Крим був захоплений імперією за Катерини Другої. І почалося терор корінного народу, кримських татар, і заселення загарбаної території росіянами. У середині дев'ятнадцятого століття цар Микола Перший вирішив здійснити ще одну одвічну мрію загарбників, скориставшись слабкістю Туреччини, оволодіти Константинополем Стамбулом. Він навіть прямо заявив про це британському послу, запропонувавши розділити країну. Англійці попередили Росію, цього робити не варто. Але Микола Перший не послухав і почав загарбницьку війну. Англійці, французи та італійці стали на захист Туреччини. Їхній спільний десант висадився у Криму. Севастополь був оточений. Росіяни самі затопили Чорноморський флот. Жест доброї волі.
Облога, правда, тривала майже рік, з вересня п'ятдесят четвертого по вересень п'ятдесят п'ятого, триста сорок дев'ять днів вона тривала, але місто взяли. Флот Чорноморський довелося росіянам топити. І недаремно в Севастополі це є пам'ятник кораблям, що затонули. Тобто це перша велика ганебна поразка. Росія втратила Чорноморський флот, який вони ж самі затопили. Росія втратила головну базу флоту Севастополь.
Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — дев'ятнадцятого років Крим переходив з рук в руки. Ні, не як бутерброд, але часто, дуже часто. Спочатку у Криму встановлюється кримсько-татарська влада. Кримли вже у квітні провели свій з'їзд і обрали так званий мусвиконком. А у листопаді провели загальні вибори Курултаю, свого роду кримсько-татарського парламенту. У тих виборах вперше брали участь жінки. У Ен Ер, до речі, вперше проголошуючи свої кордони, на Крим не претендувала, вважаючи, що там має бути державність корінного народу – кримських татар. Утім, національне відродження наштовхнулося на воєнну силу більшовицької Росії. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого Росія атакує Україну. І в цей же час силами вірних матросів окуповує Крим. На півострові починається червоний терор. Жорстоким способом вбито тисячі політичних опонентів. Зокрема, було схоплено і розстріляно очільника кримсько-татарського уряду Номана Челебіджихана. Уже у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого радянська Росія, підписавши Брестський мир, визнає незалежність України, але залишати захоплені території не поспішає. Починають проголошуватися маріонеткові республіки.
Так, зокрема, виникає Радянська Республіка Тавриди, яка, окрім Криму, претендує на частину материкової України. Але піти із Криму таки довелося, бо з різних боків на півострів посунулися дві військові потуги. З заходу німецькі підрозділи, а з північного сходу український корпус полковника Болбочана. Знайомтеся, Петро Федорович Болбочан, полковник армії У Ен Ер. Герой і водночас зрадник, двічі арештований і врешті розстріляний. Підтягнутий, добре вбраний та доглянутий, борода завжди підстрижена. Сучасники звертали увагу на його зовнішність, схожий чи то на молдавана, чи на француза. Недоброзичливці звертали увагу на його любов до розкоші. Зокрема, співробітник Міністерства внутрішніх справ У Ен Ер у своєму рапорті пише, що
Болбочан страшно розкидує грішми. Він купив недавно брилянтовий перстень за десять тисяч карбованців, браслет за п'ятнадцять тисяч гривень і заказав вісім шовкових костюмів для дружини.
саме група Болбочана рушила на Крим. По дорозі з боями вигнала росіян з українського Мелітополя. Оскільки московити відступали на схід у сторону Бердянська, то шлях на Крим був практично відкритий, але залишалася найважча перепона – вузький перешийок Чонгару. У дві тисячі двадцять другому росіяни несподівано легко подолали цю перешкоду у зворотньому напрямку, хоча насправді вона майже неприступна. А єдиний міст можна замінувати і в разі потреби підірвати. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Болбочан атакував Чонгар, розраховуючи на фактор несподіванки. І йому це вдалося. Протягом кількох наступних днів так само раптово українцями було взято Джанкой, Сімферополь та Бахчисарай. Уже за день частина моряків Чорноморського флоту українців очікувала запорожців Болбочана у Севастополі і навіть підняли на суднах українські прапори.
Прапор! Підняти!
Але очікуваного переможного вступу у Севастополь не відбулося. На заваді стали союзники німці та власна українська влада.
На жаль, на той час керівництво української держави фактично злякалося от загострення ситуації з тодішнім союзником, з Німеччиною. І фактично Болбочан залишився сам на сам з німецьким військом врегульовувати конфлікт, який виник між українцями і німцями.
Як то часто буває, у справу втрутився випадок. Болбочан зі штабом на добу затрималися у Сімферополі, бо своїх визволителів дуже хотіли привітати кримські татари. І того ж вечора у місто увійшли передові частини німецьких військ. Вони одразу зажадали від Болбочана припинити будь-яку воєнну діяльність, інакше обернуть свою зброю проти українців.
Тут з'ясувалося одразу кілька неприємних моментів. По-перше, українська делегація на мирних переговорах у Бресті фактично відмовилася від Криму, заявивши, що на півострові має бути кримсько-татарська державність. По-друге, київський уряд, який відправив запорожців на чолі з Болбочаном у Крим, тепер фактично відсурався від них. Нарешті третє. Серед німецького командування виявилося чимало русофілів, українофобів. У результаті складних перемовин українським військам довелося залишити півострів. Користуючись цим, більшовики захопили більшість кораблів і вивели їх до Новоросійська. Частину з них підбила німецька артилерія, а деякі судна росіяни затопили самі. Потім Крим мало не став українським. Після цього у Севастополь увійшли кораблі Антанти та російські білі, потім знову червоні і знову білі, аж поки їм не довелося втікати від червоних.
Газети ще примудрялися випускати свої номери. Врангель надрукував у них оголошення, що оскільки справа програно, він зі штабом іде.
Більшовики в Криму влаштували червоний терор. Ті, хто не захотів з якихось причин залишати Крим, потрапили в руки більшовиків і були розстріляні. Марія Капніс, спогади її родини – це частина історії моєї родини, тому що рідний брат мого прадіда, який був підпоручиком флоту, потрапив в руки червоних, Борис Трублаєвич, і був розстріляний в листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року поблизу Сімферополя. Тому за різними підрахунками від двадцяти до ста двадцяти тисяч було розстріляно, причому розстріли відбувалися без особливого слідства і без суду.
Але найепічніша втеча росіян з Криму і Севастополя відбулася під час Другої світової війни. Німецькі частини прорвали оборону на Перекопі у жовтні сорок першого і майже одразу дісталися Севастополя. На допомогу морякам Ч Ф було перекинуто значні сили з Одеси під командуванням генерала Петрова. Той розгорнув активну діяльність, однак це викликало ревнощі у флотського командувача Філіпа Октябрського, його справжнє прізвище Іванов. Октябрський Іванов домігся, щоб керівником оборони призначили саме його, однак уже незабаром почав просити керівництво про евакуацію. У перший раз йому відмовили. Зате спробували деблокувати Севастополь, організувавши десант у Керч.
В грудні сорок першого року радянські війська висадилися в Керчі і Феодосії і намагалися вирватися з цього Керченського півострова на широкі кримські простори, щоб деблокувати таким чином Севастополь, допомогти гарнізону. Але німцям вдалося ізолювати Локалізувати, точніше, радянський цей, цю радянську десантну операцію. Назад повернулася менша частина. Переважна більшість або загинула, або пішли в партизани, оці всі каменоломні, там в основному в районі Керчі. Абсолютно вірно ви нагадали, ще одна велика поразка – це поразка Керченсько-Феодосійської десантної операції сорок першого весни сорок, зими сорок першого весни сорок другого років.
Оборона Севастополя була організована бездарно. Наприклад, Чорноморський флот практично не був задіяний в боях, а боєкомплект завчасно вивезений. Коли у червні сорок другого вермахт почав новий штурм міста, Октябрський поквапився за евакуацією, але лише себе та штабу.
Доповідаю, разом зі мною в ніч проти першого липня на всіх наявних засобах із Севастополя вивезено близько шістсот осіб, керівного складу армії, флоту та громадських організацій. Адмірал Філіп Октябрський.
Слідом за Октябрським втік і генерал Петров.
Командування флоту підводними човнами, кинувши війська, просто втекло е, на Кавказьке узбережжя, і Севастополь був черговий, непокоренний Севастополь, черговий був зайнятий ворогом.
Проблема була не у здачі міста, а в тому, що радянське командування кинуло на призволяще у Севастополі майже сто тисяч солдатів. Евакуюватися змогли лише одиниці. На рятувальні катери кинулися тисячі, їх розстрілювали загороджувальні загони.
На пристані і мостику була суцільна маса людей. На скелі розташувався капітан третього рангу Іллічов, залишений Октябрським старшим з евакуації. Він сам і його автоматники стріляли в передніх, не давали вплав добиратися до скелі і били короткими чергами по тих, хто намагався доплисти до катера.
Більшість оборонців змушені були здатися в полон. Це одна з найганебніших поразок російсько-радянської армії.
Крим – це далеко не переможна територія, це скоріше територія пов'язана радше з більшою кількістю поразок.
Герой в лапках оборони Севастополя Октябрський, до речі, був нагороджений званням Героя ес ер ес ер і орденом Леніна. Почесний громадянин Севастополя. Помер у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Ну і на закуску найцікавіше про шлях відступу – Кримський або Керченський міст. Незаконно збудований окупантами Керченський міст насправді має свою довгу і сумну історію. Першими про будівництво такої споруди задумалися англійці. Було це у далекому дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот сімдесятому році британці проклали телеграфну лінію з Лондона до Індії, саме через Крим і по дну Керченської протоки. Після цього вони вирішили, а чому б не повторити цей же шлях залізницею? Проте, врешті, проект виявився надто дорогим.
Але ідея сподобалася вже російським імперцям. І перед Першою світовою війною помпезний проєкт запропонували царю Миколі Другому. Той масштабу не оцінив. Наступним великим будівничим вирішив стати Адольф Гітлер. На Крим у цього маніяка були свої плани. Він хотів перетворити його на Готенланд, мовляв, тут жили нащадки арійців – готи. Тож, на думку Гітлера, варто було заселити півострів німцями, переважно ветеранами вермахту і ес ес. Корінне населення, очевидно, чекало знищення або депортації. А ще через Крим можна було перекидати війська на Кавказ. Бракувало тільки Керченського мосту. І Третій Райх почав будівництво. Спочатку з'явилася канатна дорога, а потім і опори мосту. Але закінчити розпочате німці не встигли. Їм самим треба було терміново евакуйовуватися. Сталін вирішив, що добру не варто пропадати, і міст закінчили. Але простояв він недовго. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Азовське море вкрилося кригою, навесні почався льодохід, і він зніс міст. Тоді льодохід, тепер бавовна. Природа невблаганна до окупантів, як і історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.